Вот это вот дела. Вот так вот, ребят, бомбят.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Рамштайн, на якому можуть запропонувати конкретний план вступу України до НАТО.
Єдину Україну побачать їхні діти або внуки.
Говоримо подробиці, про яке розповіло видання The Washington Post.
Єдина країна, яка перетинає червоні лінії, це не Україна.
Втрата Вугледару. Які наслідки?
Это Угледар! Ему пизда!
Проаналізуємо всю військову ситуацію, яка розвивається просто зараз на театрі воєнних дій.
Дуже правильно, що вони відходять.
Мене звати Яніна Соколова. Ми зібрали найголовніше за тиждень, тому вмощуйтесь зручніше, візьміть філіжанку чаю або кави. Якщо дивитесь нас в дорозі, так само не відривайтеся, додивіться відео до кінця. Дякую всім вам за довіру і за підписку. Погнали! Час змінити історію. двадцять п'яте засідання формату «Рамштайн» у Німеччині може стати вирішальним. дванадцятого жовтня вперше країни-союзниці будуть представлені на рівні лідерів. Головує президент США Джозеф Байден. Україна готується оприлюднити партнерам план перемоги, детальний перелік складових завершення війни. І Київ може отримати очікуване рішення, конкретні кроки для подальшого членства в НАТО. Але навіть і це не зовсім той сценарій, на який розраховувала Україна, заявляють джерела видання Washington Post. Напередодні виборів у США президент Байден вкрай обережний у рішеннях, адже не хоче зашкодити рейтингу демократів. Зеленський натомість жадає історичних кроків і всеосяжну підтримку плану перемоги без будь-яких ймовірних поступок окупованою землею.
Наше завдання – гарантувати Україні надійний мир, тривалу безпеку. Це можливо виключно на основі міжнародного права і без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Саме так, як передбачено формулою миру. Україні потрібен мир, справжній, справедливий, гарантований захист від війни. Дякую всім, хто нам допомагає, хто готовий, так само, як і ми, зробити наступний тиждень багато в чому історичним.
Німецький сценарій надання членства в НАТО лише для тих територій, які нині підконтрольні Україні. Цей план союзники розглядали і раніше, але в останні місяці міркують про нього куди більш ґрунтовно. Про це кажуть джерела видання Financial Times. Кажуть, що Київ може дати мовчазну згоду, погодитися із фактичним, але не юридичним контролем Російською Федерацією над частиною чи усіма окупованими територіями, з умовою, що ця земля буде повернута в майбутньому шляхом переговорів. ЗМІ заявляють, що новий керівник ем зе ес Андрій Сибіга, на відміну від попередника Дмитра Кулеби, налаштований куди більш прагматично і відкрито обговорює можливості компромісів з боку Києва.
Натомість в Міністерстві закордонних справ України це категорично заперечують.
Я був присутній на кожній зустрічі міністра закордонних справ Сибіги в Нью-Йорку, і на жодній з них не було пропозицій, обговорень чи навіть натяків на будь-які територіальні компроміси. Навпаки, позиція міністра є непохитною, і він наголошував на її елементах за зачиненими дверима. Інформація джерела Financial Times щодо обговорення міністром компромісів є просто неправдивою, і нам цікаво, хто взагалі зацікавлений у поширенні таких неправдивих наративів.
На Банковій водночас запевняють, що завершення війни можливе лише через український план перемоги та українську формулу миру. Але агресор погано розуміє іншу мову, аніж мову сили.
Що Росія не хоче ніяких переговорів, поки має потенціал для продовження експансії Росії, можна тільки примусити. От план перемоги – це математичні формули, чіткі формули щодо необхідних ресурсів для того, щоб Російську Федерацію примусити до закінчення війни, там, до переговорного процесу, до а, мирного обговорення і так далі. Без примусу нічого не буде.
Чіткі формули, але з дуже нечіткими перспективами. Що буде, якщо Захід не надасть Україні всі потрібні ресурси? Німецькі журналісти із Der Spiegel заявляють, що З С У вже мають перелік на двісті шістдесят один військовий об'єкт в російському тилу, які мають потрапити під удар ракет Storm Shadow. Але цього дозволу і досі немає. Україна може планувати будь-які військові чи дипломатичні кроки. Але що робити, якщо ці плани вкотре не втіляться? Про необхідність публічно оцінити план виходу на кордони дев'яносто першого року, говорить мій колега, журналіст та публіцист Віталій Портников.
Ми можемо собі сказати, ви знаєте, у нас може бути припинення вогню на лінії зіткнення сторін. Але це хороше питання, а Росія що? Вона точно цього хоче? Ми можемо з Заходом скільки завгодно разів змінювати цілі війни. Але цілі війни є у іншої людини. Вони у нього є абсолютно чіткими, логічними, зрозумілими. Ця людина – це президент Росії Володимир Путін. І ключ від зміни цілі війни в кишені саме цієї людини. Не Зеленський, не Байден, не Трамп, не Камала Гарріс, не Макрон, не Шольц, нічого тут, не Сі Цзіньпін, не Нарендра Моді. Хто там ще? Ніхто тут нічого не вирішує. Треба чітко сказати, якщо Україна не має можливості силовим шляхом повернути собі контроль над територіями, які були під її контролем до її російської окупації у період дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років, то <clears throat> відновлення політичного контролю над цими територіями буде займати довгі десятиріччя, і наші телеглядачі, ну, які зараз це дивляться, вони швидше за все це не побачать, просто тому що їхній, їхній фізичний вік, час їхнього життя не співпаде із часом цих політичних процесів. Можливо, єдину Україну побачать їхні діти або внуки.
Поки що українці бачать лише нові кроки назад. Не витримала натиску і ще одна фортеця Донеччини – Вугледар.
Это Угледар!
Ему, ему пизда! Ему пизда! Еб... Бля, там просто. Мне что-то стрёмно тут стоять. Ему пизда!
Бійці нарікали, що наказу на вже назрілий відхід від позицій не отримали вчасно, а причетність до падіння міста закинули скандальній депутатці Мар'яні Безуглій. Про це заявив один із лейтенантів сімдесят другої бригади чорних запорожців, які два роки тримали оборону цієї ділянки фронту. В коментарі виданню «Дзеркало тижня» бійці нагадали про вчинок Безуглої наприкінці літа. Тоді вона оприлюднила інформацію про план командування забрати бригаду із Вугледару. Ворог миттєво кинув в рази більше ресурсів на цей напрямок. Ротація зірвалася. Навколо міста були зруйновані критичні оборонні позиції. Втрата Вугледару відгукнеться на фронті куди сильніше, ніж про це говорять західні ЗМІ. Про це в етері П'ятого каналу говорить військовий експерт Дмитро Снєгирьов.
Вугледар розглядався Збройними силами України як плацдарм для можливого українського контрнаступу на окуповані території українського Приазов'я. В першу чергу це Маріуполь і Бердянськ. І відповідно захоплення Вугледара знижає можливості успішного характеру деокупації як Приазов'я, так і відповідно виходу на адміністративні кордони е, окупованого Криму. Після остаточного зачищення Вугледару може бути різка активізація бойових дій вже не тільки на західній теренах е, Донецької області, в першу чергу Курахова, як відповідно Запорізькій області. Про це свідчить різка інтенсифікація вогневого ураження противника по позиціях Збройних сил України і житловій інфраструктурі Запорізької області, яка знаходиться під контролем Збройних сил України.
Чому Збройні сили України втратили Вугледар? Президент вкотре заявляє, що відповіді треба шукати у західних партнерів. Україна досі очікує на далекобійне озброєння і буде триматися за людей, а не за будівлі, запевняє Зеленський.
Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе.
Ця заява прозвучала на київській прес-конференції із Марком Рютте, новим генсеком НАТО. Візит до Києва – перша іноземна поїздка на посаді генсека лише за два дні після призначення. Рютте однозначний в необхідності завдати ударів ворогу в його глибокий тил.
Has the right to defend itself.
Передусім, Україна, очевидно, має право захищати себе.
Uh, and international law here is on the side of Ukraine, meaning that this right does not end uh, at uh, the border.
І міжнародне право тут на боці України, а це означає, що це право не закінчується на кордоні.
Um, and Russia is pursuing this illegal war.
Росія продовжує цю незаконну війну. І це означає, що обрання цілями російські винищувачі і ракети ще до того, як вони будуть використані проти цивільної інфраструктури України, може допомогти врятувати життя.
Uh, and that means that um, uh, targeting uh, Russian fighter jets uh, and missiles before they can be used against Ukraine's civilian infrastructure can help uh, save lives.
Єдина країна, яка перетинає червоні лінії, це не Україна.
lives.
Це Росія, яка розпочала цю війну.
Um, the only country here that has crossed a red line is not Ukraine, it is Russia.
Росія розпочала війну, і Росія має за неї відповісти. Удари по російському тилу не припиняються. Під атакою дронів знову склади паливно-мастильних матеріалів. Запалала нафтобаза у Воронезькій області.
Ребят, еще один летит. Вот он прям надо мной пролетает, урод. Прям в, нефть, в нефть, в нефтебазу летит. Вот это вот дела. Вот так вот, ребят. Бомбят.
А за півтори тисячі кілометрів від кордонів з Україною чомусь загорілося у Пермському краї. Тут пожежа спалахнула на десяти тисячах квадратних метрів. Реакція місцевих від жвавих коментарів до тривожного мовчання.
Видишь небо и... Ох, ебать, смотри просто. Охуеть, заснялось. Небо, нахуй, и вот просто вот это черное облако, и хуй знает, что там, может, отрава какая-нибудь, может, мы нахуй уснем, да не проснемся сейчас. Пиздец просто. Ебаться надо. Там вообще жопа, нахуй. Охуеть.
Знову під прицілом були і військові летовища. Дрони Ес Бе У та С С О долетіли до Борисоглєбська. На російському аеродромі перебували літаки Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, а ще склади із керованими авіабомбами. Супутникові знімки фіксують пожежі. Втім, підтвердження щодо знищених винищувачів-бомбардувальників наразі немає. У Борисоглібську літаки могли вціліти, а ось на фронтовій Донеччині біля Костянтинівки ворог вперше загубив рідкісний важкий дрон Ес сімдесят «Охотнік». Росія розробляла цей ударний безпілотник понад десять років і спромоглася створити лише три робочих зразки. Тепер залишилося два. Очікувалося, що двадцятитонний «Охотнік» може прямувати на п'ять тисяч кілометрів і нібито нести із собою ще кілька тонн бойового навантаження. Російські пропагандисти заявляють, що дрон міг втратити керування або ж був перехоплений українськими засобами РЕБ. Тож, щоб не загубити вкрай цінний для ворога дрон в робочому стані, росіяни буцімто самі вирішили його знищити за лічені кілометри від лінії зіткнення.
Ебать. Ось крило величезне. І он, власне, ось так виглядає. Ось таке воно крило. Зірка. І ось рештки вони тут розкидані, валяються. Ось ще якісь частини. Ось де він упав.
Самолетик. Пи***ский. Долітались, підаси, блядь.
Операція Збройних сил України в Курській області йде на третій місяць. Але новин про бої на російській території відчутно поменшало. Тож росіяни, вочевидь, вирішили підняти собі тонус самостійно. Ворожа пропаганда волає про атаку на Курську АЕС, що в місті Курчатов. Перші версії очікувані. Звісно, це був обстріл ракетами «Хаймарс». Майже одразу місцева влада міняє версію на збитий дрон, який нібито прямував на атомну станцію.
Красным пламенем. Ебать! Ебать! Да ну нахуй! Сука! Ебать! У меня чуть окна не вылетели. Да ну нахуй! Ебнуться, блядь!
Это сиди в туалете.
В М З С України ядерні провокації відкинули, а в Центрі протидії дезінформації при Ер Ен Бе О зауважили на промовистому відео. Поки Москва може скавчати про атаковану АЕС, насправді під точковим ударом опинився військовий об'єкт. Російські коригувальники працюють без вихідних. Трансляція із коментарями – найкраще підтвердження.
А, ну тут, видишь, солдатиков сейчас много выбежало. Может быть, и действительно у них какой-то запас был. Ну да. Бахнуло вообще жуть. Пламя поперло. Ну, пожарки две приехала, но не могут подойти туда, там лупит жутко. Как им подходить?
Ось такі справи. Дякую всім вам за довіру. Напишіть в коментарях, що думаєте. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі, лишайтеся на цьому каналі і подивіться інші відео.